Ось прекрасний лототроній з усіма номерками. Тут 60 номерків, плюс 13 і плюс 6 номерок. 6 тільки що забрав, Дункан. Цей, а 13, ну якщо буде 13, значить буду перекручувати. Щасти всім, поїхали, часу мало. 53. Ла-ла-ла-ла-ла. Так. Перший переможець. Йокарний бабай. Шмекс. Тихо, не впав. Де тут камера? Оп. 45-й номерок. Ну, воно буде калічно, типа, видно. Ну, так, 45-й. Не 42-й, не волнуйтесь, 45-й. Є. Крутим далі. Всі тут, всі на місці. Всі 60. Не хвилюйтеся, рука не влазить, опухла. Після ігри на артилерії. Так, номерок. Іть 38. Вітаю. І третій переможець. А може переможниця. Прикол один зараз буде. Іть. Прикол. 43-й номерок. Всі прям в одній когорті майже були. 45-й, 38-й, 43-й. Зараз ми знайдемо цих щасливчиків. 45-й. Хто в нас був? Батарея? Нікнейм. Здається, якщо так, якщо я не коверкаю нічого. 38-й у нас був ECDC. І 43-й у нас Міхалич. Міхалич. Отак от. Міхалич, Міхалич. Вітаю переможців. Нагадую, що 500 підписників і ми робимо знову розіграш трьох щасливчиків. Знову треба буде поставити свій нікнейм, всі справи. Якщо зараз не... Ні, 500 немає. Фух. Гроші залишаться зі мною. Ну, знову ж таки, розіграш швидше всього буде числа 12-го під кінець цього новорічного наступу. Тому тут залишилось скільки? 8 чоловік загнать на канал. Так що, Флекс, ти знаєш, що тобі треба робити. Дякую всім за участь. От. Всіх з наступаючим, всім всього хорошого, щастя, здоров'я. Ну, ви знаєте, ви знаєте. Дякую за підтримку каналу, за те, що ви залітаєте, там, особливо Флекс, там у нас активіст. Просто всіх розносить в щепки. Контрольор, бодігард, все в одному.